Лайся Українка на мотив з Міцкевича. Я не кохаю тебе і не прагну дружиною стати. Твої поцілунки, обійми і в мріях не сняться мені. В мислях ніколи коханим тебе не одважусь назвати. звати. Я часто питаю себе, чи кохаю, отказую – ні. Як сяду край тебе, сердень, кому птиця заб'ється, дивлюсь на тебе і не можу відвести очей, і хоч з тобою Розстанусь, то в думці моїй застається, наче жива твоя постать і кожне слово Зречей. Часто я в думці з тобою, великі розмови проваджу, і світять, як мріє мені, твої очі. Чи зорі сумні? Ох, я не знаю, мій друже, сама я не зважу. Коли б ти спитав, чи кохаєш, чи мовила б я ні.